Всім привіт, я мама Олена, і це смарт-проєкт «Коло мами». Коли у родині з'являється малюк, матусі хочуть зберегти усі важливі події, які з ним пов'язані. Першу посмішку, перший зубчик, перші кроки. Запам'ятати, якими крихітними були долоньки та п'яточки вашого малючка. На сьогодні є така можливість зберігати такі цінні для вас моменти не лише на світлинах, а й зробити зліпки, скульптурні копії ручок та ніжок маленьких сонечок. А допоможе у цьому студія «Чарівна мить», і сьогодні разом з нами засновниця цієї студії зліпків, майстриня Віта Гавришенко. Вітаю, пані Віта, у нашому колі.
Вітаю.
Отже, поділіться, будь ласка, із нами, чому у вас, власне, виникла така чудова ідея створити студію зліпків? Що вас надихнуло?
Е, Надихнули мене мої дітки. Власне, варто зазначити, що ем, для початку це було як хобі. Це було заняття у декретній відпустці, коли народилась моя донечка Анютка, їй був майже рік, я дізналася про таку можливість, е, про те, що можна на сьогодні створювати не лише відбитки у альбомі фарбою, а робити скульптурні копії, е, і зберігати усі найдрібніші лінії на ручці та ніжці. Е, і, е, перші роки це саме так і було, це було моє захоплення.
Угу.
Перша картина була для донечки. Е, з часом, коли через три роки з'явився ще син, у мені почало рости бажання, що я хочу, щоб це було не просто хобі, що я хочу більшого. Е, я хочу створити власну студію і допомагати батькам закарбовувати, е, зліпочки їхніх діток професійно, якісно у скульптурі.
Пам'ятаєте свою першу роботу?
Е, звісно, це була картина для моєї донечки. Звісно. Якщо говорити про перше замовлення, то це був хлопчик Артем, йому було три місяці.
Угу.
Е, і ми на той час робили ще зліпочки в рамі не під склом, у відкритій рамі, так як це було одинадцять років тому, понад одинадцять років. Е, ось, але з часом до мене зверталась знову ця родина з другою дитинкою, і ми також робили братику зліпочки, так.
Угу. Одну зі своїх робіт ви сьогодні принесли до нас у студію, можемо так помилуватися нею. Це <laughs> лише одна. Скільки їх взагалі у вас вже є? Пам'ятаєте, якась статистика є у вас?
Е, загалом, якщо говорити за всі ці роки, це, мабуть, біля тисячі п'ятсот до двох тисяч картин в загальній кількості. Е, у мене є така гарна традиція, я перед Новим роком проводжу підсумки року і рахую за рік, скільки ми зробили картин для діток, кого було більше, там хлопчиків, дівчаток, які імена найпоширеніші до мене зверталися. Е, ось, якщо говорити за дві тисячі двадцять третій рік, то було створено сто вісімдесят п'ять картин для діток. Е, і всіх завжди цікавить питання, хлопчики чи дівчатка, хто кого більше.
Кого більше замовляють?
<laughs> Так, так.
Угу.
Е, скажу так, практично однаково, трішки більше для дівчаток, я рахувала це там п'ятдесят чотири відсотки проти сорока шести. Тобто незначно, незначно.
Така приємна статистика, знаєте, життя триває, це чудово, а діти – це продовження нас, да, продовження життя.
Так.
І ви, власне, до цього дотичні, це просто супер.
Дякую, дякую, так.
Зараз я пропоную подивитися коротеньке відео з деякими вашими роботами, а далі давайте продовжимо нашу розмову.
Це смарт-проєкт «Коло мами». Я мама Олена, і сьогодні разом з нами у нашому колі засновниця студії зліпків майстриня Віта Гавришенко. Отже, пані Віто, щойно ми подивились на цю красу, це так мімімішно, дуже гарно, такі приємні почуття, такі спогади приємні в когось, можливо, виникають. Окрім того, що ви робите, власне, зліпочок, ви ще й оформлюєте роботу, вона стає справжньою прикрасою інтер'єру. Що зазвичай, окрім зліпків, просять ще вказати, коли ви виконуєте таку роботу?
М, Так, звичайно, е, мало просто якісно і гарно зробити зліпочки, потрібно їх ще е, гарно оформити. Як ми бачимо на зразочку, е, так, зліпки вони оформлюються не у звичайні фоторамочки, а це рами з заглибленням. Е, Тобто е, наша долонька, ніжка, вона знаходиться під склом, надійно захищені від е, впливу часу і пилу. Е, Ось, е, якщо говорити про дизайни, насправді ем, є велике розмаїття е, дизайнів картин, як ми переглянули щойно на відео, також у студії у мене можна побачити. Е, На зараз е, переважно якби в моді до смаку дизайн мінімалізму. Це картина, яку я взяла з собою в студію.
Угу.
ем, де зліпочки, ім'я та вік малюка, в якому ми їх с-, створили. Е, але також, ем, можна додати сюди фото дитинки, можна додати перші речі, е, які такі дуже дорогі, цінні серцю мами. Це бірочка з пологового будинку, це кліпса з пуповинки, тест на вагітність додаємо, е, перша пустушка, гризуночок. Е, зі старшими дітками, е, ми навіть молочний зубчик перший додавали, який вже змінився, такі випадки теж були. Так, тобто це може бути як невеличка картина, так може бути і картина-скарбниця, е, де, окрім зліпочків, ми зберігаємо ці перші цінні мімішні наші речі.
Просто супер. От якщо там пригадувати, можливо, історію, то раніше а, собі дозволити могли зліпочки таких ручок та ніжок малючків лише, ну, я не знаю, люди дуже заможні, це, можливо, королівські родини, якщо там років сто назад брати, так? А тепер це так, в принципі, доступно. Наскільки це є популярним на сьогодні?
Е, так, мені, ем, дуже приємно, що за ці роки, що я займаюся зліпками, я доношу до людей ідею, що це доступно, це, е, не обов'язково. Ем, до речі, члени королівської родини таки мають зліпочки, правда, вони відлиті у сріблі. <chuckles> Е, ось, е, ми робимо гліп-, зліпочки зі скульптурного гіпсу, але це не применшує їхньої цінності.
Угу.
Це матеріал, е, який чудово зберігається в часі, і я кажу батькам, що ми будемо ще онукам показувати, і, дай Боже, правнукам будемо показувати, що на цей час, е, вже були зліпки. Е, що стосується вартості, е, на розсуд батьків це може бути як невеличка картина зі зліпком долоньки, е, цілком бюджетна. Це може бути просто зліпочок, який будуть, е, у скринці разом з іншими речами зберігати, там вартістю від вісімсот гривень. Може бути, звісно, і там велика родинна картина, родинні дерева ми робили, де додавали зліпочки бабусь, дідусів, мами, тата.
М, цікаво дуже. О, це супер.
Тобто це такі справжні, справжні шедеври родинні. Е, ось тому я можу сказати, що на сьогодні це, ем, спогад, який може дозволити собі кожна українська родина.
Угу. І це так нестандартний може бути подарунок від рідних, так, родичів, так?
Так, дуже часто дарують, ем, дарують близьким, дарують там племінникам, похресникам, е, дарують на гендер-паті, дарують на, ем, народження малюка виписку з пологового, е, перший рік, таїнство хрещення. Е, для, ем, пар, е, які одружені вже якийсь час, також замовляли на подарунок скульптурні копії ручок.
Угу. Тобто для дорослих так само можна зробити такий подаруночок, так?
Так, так. Так, так, зліпки це не лише для діток, тобто можна і для дорослих.
Угу.
Е, на річницю весілля дарували. До речі, цікава була теж робота, коли додавали фотографії з, е, одруження, яке було тридцять років тому, і зараз сімейної пари, і їхні ручки теж в цьому стільки, е, ніжності, стільки таких щемливих почуттів викликають такі картини. Це дуже приємно.
Так приємно, у вас є можливість доторкнутися до почуттів, до того, що таке дуже сокровенне, як то кажуть, дуже таке най-най-най, так?
Так.
Стосовно матеріалів, до речі, Це гіпс, ви вже сказали. Так гарно ви фарбуєте потім так золотом, сріблом, якщо є таке бажання.
Так.
Наскільки безпечний цей матеріал для діток?
Е, По-перше, варто зауважити, що, е, дітки з гіпсом не контактують. Для того, щоб зробити відбиточок, ми використовуємо інший матеріал. Це еластичний гель, який, е, сертифікований до застосування в сфері охорони здоров'я. Його також використовують лікарі-стоматологи, використовують дитячі лор-лікарі, е, використовують у сфері косметології, тобто, е, матеріал абсолютно безпечний, неалергенний, і з перших днів життя з дітками ми можемо працювати. Далі ця формочка, яку ми, е, матеріал зберігає форму долоньки, там найдрібніші лінії, е, а сама форма далі заливається уже гіпсом, але це теж не звичайний гіпс, це надміцний скульптурний гіпс, це не той гіпс, який можна купити там на ринку чи в будівельному матеріалі.
Угу.
Е, спеціалізований матеріал, який також, ем, за своїми якостями є міцним, і, е, через роки ці зліпочки збережуться в такому, м, первозданному виді.
Угу. Пані Віто, тут ні для кого не секрет, що нині от в інтернеті так само є така пропозиція, різні вже готові набори пропонують, що можна самостійно зробити зліпочок. У чому ж все ж таки перевага замовленої у майстра роботи?
Ем, тут можна говорити багато <laughs> насправді, але я спробую так стисло сказати. По-перше, це матеріали, які кладуть у набори, і матеріали, якими, е, користується людина, що відповідає за якість. Майстер купує, звісно, матеріали кращої якості, тому що він, е, е, зацікавлений в тому, щоб, е, рука, роками слугувала ця картина спогадом. Е, у набори ж кладуть переважно матеріали, які з тієї групи, але найдешевші. Дуже часто до мене звертаються, мабуть, дві третіх моїх замовників, їм або дарували, е, набір, тому що гарна коробка, і, ну, ті, хто дарували, хотіли зробити приємне, це зрозуміло. Е, ось, але вони почали розмішувати матеріал, у них нічого не вийшло, або швидко застиг, або не застиг взагалі, і це, ну, таке суцільне розчарування.
Угу.
Е, навіть якщо батькам пощастить і в них вийде, вийде зробити зліпочки з набору, їх потрібно ж доопрацювати потім. Е, тому що навіть ідеальний зліпочок потребує, потрібно вивести гарненько контур, прочистити кожну лінію. Це така ювелірна робота, як то кажуть. Е, ну і надалі оформити у гарну раму під скло, тому що також ті рами, які йдуть в наборах, вони, ну, залишають бага-, бажати кращого ніякі.
Ніякі.
<laughs> Так.
Ніякі, це правда, да. Як зробити, власне, замовлення? З чого все починається?
Ем, зазвичай мені або телефонують, або пишуть в соціальні мережі, на сторіночку Instagram, переважно, Facebook, е, про те, що ось там, е, чи нам подарували сертифікат, чи ми дізнались про таку можливість, ми хочемо закарбувати зліпочки своєї дитинки. І далі ми домовляємося на зручну дату та час для батьків та згідно з моїм графіком. Ем, Це може бути як вдома у малюка, так може бути у мене в студії, тобто як батькам зручніше. У студії, звісно, я можу, м, більше показати, розказати наживо. Батьки можуть побачити розміри картин, е, можуть, е, побачити, як за різного освітлення грає колір, підібрати його. Е, ось, ем, але дуже часто, там, переважно з першою дитинкою, батьки, е, хочуть закарбувати маленькі зліпочки, але бояться кудись їхати, збиратись, це ще так, е, стресово для них, тому, е, можна замовити виїзд додому, я виїжджаю до діток, е, по часу це займе двадцять хвилин вашого часу.
Угу. Якось треба підготувати дитинку, помити ручки, <laughs> ніжки.
Е, <laughs> Е, особливої підготовки не потрібно. Часто батьки запитують, чи потрібно, щоб дитина спала.
Угу.
Е, ні, да, не потрібно, ем, незалежно від віку, чи це новонароджене маля, чи це рік, такі вже шилопопики активні.
Ага, у сні. Угу.
Е, до всіх знаходимо підхід. Е, єдине, що мені треба, тепла водичка з-під крану. Все.
Угу. Щоб була тепла водичка і, можливо, група, яка розважатиме малюка, чи відволікатиме, чи як?
<chuckles> Все, так. Е, до речі, коли дитинці рік-півтора, і це вже жваві дітки, які дуже цікавляться світом, їм дуже цікаво, що ця тьотя принесла за матеріал, вони хочуть його жмакати, гратися. Е, от тоді група підтримки стане в нагоді, тому що тоді потрібно на цю хвилинку відволікти малечу.
Угу.
Ну, гель застигає швидко, це буквально двадцять-тридцять секунд, але ці двадцять-тридцять секунд нам потрібно влаштувати таке справжнє шоу, <chuckles> е, щоб малеча відволіклася.
Угу.
Що стосується менших діток, там взагалі без проблем. Е, ну, новонароджені, головне, щоб, е, животик не турбував. Але навіть якщо турбує животик, ми на цю хвилинку заграємо дитинку.
Угу. Тобто ви вже досвід такої роботи з дітьми маєте. До речі, не лише з дітьми, ви також робили зліпочки і котику.
Так, так. О, дуже приємно, що помітили, так. Ем, котик, є така можливість, да, котик Бенджамін був, е, минулого року ми робили зліпочок лапки.
Є така можливість, тобто для... Угу.
Е, ще в мене був песик Обама, мопсик.
Угу.
Е, ось, е, є сім'ї, які, ем, з особливою такою теплотою ставляться до домашніх улюбленців, для яких вони теж як діти, власне. І тому там створити картину для однієї дитини і не створити для іншої, для них це прям неможливо. Ось тому домашнім улюбленцям так, також можна робити зліпочки, теж вони класні, реалістичні і цінні для родин.
Угу. І можна, власне, навіть подарувати такий сертифікат, який у вас е, є можливість придбати, і людина вже визначиться, кому із членів сім'ї вона може зробити зліпочок, да?
Так, так. Так, є навіть родинні картини, коли там ручки мами, тата, діток і песика. І це теж дуже так, тому що це родина, вони всі разом, вони сім'я.
О, одна сім'я, так.
Так.
Стосовно діток, ви взагалі е, вже маєте досвід, ви знаєте, в якому все ж таки віці краще робити зліпочки?
У батьків можуть бути свої уявлення, ви також прислухаєтесь до цього, да?
М, Так, звісно.
Але от як майстер, скажіть, будь ласка.
Звісно, буває, що батьки, е, пишуть і кажуть, там, ми хочемо, е, там, на перший рік або, е, рівно місяць малечі, отакий перший маленький день народження, е, закарбувати, зробити зліпочки. Звісно, ми тоді записуємось на бажану дату, е, робимо тоді. Е, але моя порада, коли, м, пишуть, наприклад, там, нам сім місяців, ніби шість вже пропустили, а до року ще далеко, що нам робити? Я завжди кажу, е, робіть зараз, не відкладайте, тому що дітки, вони настільки швидко ростуть, що, е, навіть через там два тижні, через місяць, коли готова картина, ми вже бачимо, що ніжка підросла. Е, і тому я раджу н-, е, не чекати там по декілька місяців, е, а звертатись якомога швидше, тому що в часі ви будете потім ще більше і більше цінувати цю маленьку ніжку. Я з такого свого досвіду мами скажу, що, е, в мене є зліпочки доні у віці один рік, коли я починала займатися. Е, і, е, я тоді вже чітко знала, що з другою дитиною ми приїдемо з пологового і одразу зробимо зліпочки. Ми так і зробили. Тому що крихітні ньюборн зліпочки, вони ну, просто як цукерочки, такі <laughs> мімішні, солоденькі, неймовірні.
Угу. Скільки треба чекати вже на роботу? Всі ж хочуть швидше. <laughs> Які терміни?
Е, так, терміни виготовлення, ем, стосуються більше виготовлення рам, навіть тому що у майстрів там свої терміни, е, є черга очікування, е, тому тривалість від двох до чотирьох тижнів складає.
Угу.
Якщо батьки замовляють зліпочки без рами у шкатулочці для збереження, це ми можемо за п'ять-сім днів зробити.
Угу. Це недовго. Ну і стосовно такої опції для новонароджених у вас можна поза чергою, так?
Так, так, це швиденько.
Чи як?
Е, так, так, е, так.
Чи все ж таки черга є?
Е, загалом, ем, е, скажімо так, є певна сезонність. Напередодні свят, от напередодні Нового року, якщо говорити листопад, грудень, там дуже активно ведеться запис і може бути на два-три тижні вперед, в мене дітки записані. Але навіть в цей, е, гарячий сезон я завжди намагаюсь новонароджених діток, е, втиснути десь швидше, якомога, ем, ближче, тому що завжди дуже ціную, коли, е, батьки з пологового пишуть, там, ми народилися, ми хочемо зліпочки. Це, ну, настільки дивовижно, це настільки про те, як батьки, е, от хочуть саме зараз уже для своєї крихітки створити цей спогад, це дуже цінно.
Тобто варто зателефонувати одразу, так, як тільки забажали, і далі вже всі нюанси і деталі з вами е, з'ясувати.
Так, так. Так.
І вже на завершення нашої такої приємної мімімішної розмови, що би хотіли побажати усім нашим слухачам, слухачкам, глядачам і глядачкам, пані Віта?
Е, по-перше, нам всім я хочу побага-, побажати перемоги, е, найскорішої, щоб, е, всі родини дочекали своїх захисників і дітки зростали, виховувались в повних сім'ях.
Е, і для батьків хочу побажати, е, створювати спогади для своїх діток. Робіть фото, знімайте відео, е, робіть зліпочки, потім зберігайте малюнки, створюйте все те, що з часом буде викликати, е, найбільше тепло в вашому серці, і це прояв любові до ваших малюків. Вони це оцінять.
Дякую за такі гарні побажання і за приємну розмову.
Дякую вам за запрошення.
Нагадаю, сьогодні разом з нами у нашому колі була засновниця студії зліпків «Чарівна мить» Віта Гавришенко. Я мама Олена. Любіть і цінуйте одне одного.
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.